Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще поговорити з вами про пенсію, про вихід на пенсію за віком на пільгових умовах. Ми дуже багато з вами говоримо про пенсії. Сьогодні хочу окремо трішки зупинитися про пенсії за списком номер 1 та список номер 2. Нагадую, що у нас є перелік посад, так, професій, які дозволяють вийти на пенсію раніше, якщо ви працювали на особливо важких та важких і шкідливих роботах. Такі наразі пенсії законодавством у нас передбачені. Називається ця пенсія за віком на пільгових умовах. І вас дуже часто цікавлять питання стосовно того, які ж вимоги до стажу і який необхідно так досягнути вік для того, щоб скористатися правом і вийти на пенсію раніше. Нагадую, впевнена, що більшість з вас знає, хто не знає, послухайте, за списком номер 1 для виходу на пенсію в 50 років чоловікам необхідно мати 10 років такого стажу, тобто який підтверджує, що ви працювали на особливо важких та важких роботах. Жінкам потрібно мати 7,5 років, але загальний стаж повинен бути не менше 25 років у чоловіків та 20 у жінок. Тобто для того, щоб вийти на пенсію наразі за списком номер 1, вам необхідно перше досягнути пенсійного віку, це 50 років, мати стаж, який підтверджує, що ви працювали на шкідливих та важких умовах праці 10 років для чоловіків, та загальний стаж ваш сумарний має бути не менше 25 років. Жінки так само можуть вийти на пенсію в 50 років, але їм потрібно підтвердити стажу шкідливого, так, особливо шкідливого на важкі умови праці, це 7,5 роки, та загальний стаж має бути 20 років. За списком номер 2. Для виходу на пенсію тут трішки змінюється вік виходу вже на 5 років пізніше, в 55 років. Необхідно мати спеціального пільгового стажу, це 12,5 років чоловікам, жінкам 10 років, а загальний стаж для чоловіків має бути не менше, ніж 30 років, та у жінок 25. Нагадую, для того, щоб вам вийти на пільгову пенсію, вам, крім трудової книжки, ще обов'язково потрібно надати пільгову довідку, де прописано всі умови, так, вашої роботи, про те, що робота носила дійсно шкідливі умови праці, про те, що ви дійсно працювали на особливо важкій та важкій роботі, тому що, на жаль, в трудовій зазначені тільки наказ, так, про ваше прийняття та звільнення, а про характер самої роботи тільки може надати інформацію уточнююча довідка. Навіть якщо підприємство з якихось причин вже не працює, правонаступника не існує, наприклад, чи він ліквідований, архів не зберігся, в такому випадку нагадую, що ті люди, які мають право на пільгову пенсію, мають право звернутися до суду і в судовому порядку вам можуть призначити пенсію, і ви вийдете відповідно на пенсію раніше. Не затягуйте цей процес, бо ви так можете ці пільгові довідки шукати, ходити і до 60 років. Адже ті, хто працюють за списком номер 1 та списком номер 2, мають право вийти на пенсію раніше на 10 років. А так вам до 60 років ви змушені будете працювати. Тому, якщо у вас щось не виходить, і ви бачите, що ви заходите вже в таку ситуацію, де ви не можете ні пільгову довідку надати, пенсійний фонд вам відмовляє в призначенні пенсії, ви маєте перше отримати офіційну відмову від пенсійного фонду, чому, на підставі чого вам відмовлено в призначенні пенсії, а потім підготувати позов та звернутися до суду для того, щоб пенсія на пільгових умовах вам була призначена в судовому порядку.